Всім привіт! Сьогодні у нас 5 листопада. Хочу всім повідомити, що каталог сортів на весну вже готовий, тому можете писати мені на Viber, і я вам скину. Приблизно 30 сортів. В основному все ранні, середні, пізні. По ремсортам там тільки буде два сорта. Літом планую більше, а на весну тільки два по ремсортам. Тому кому цікаво, пишіть, надам вам каталог, в такому вона зараз стані. Накрили агроволокном. І так вона відпочиває. Відпочиває. Плюс-мінус в такому вона зараз стані знаходиться. До весни вона більше ще вкоріниться. Стараємось так, щоб вона була на весну не перерощена. Ось такі от класні саджанці у нас вийшли. Тому кого цікавить на весну, каталог готовий. Будь ласка, пишіть на Viber. Постараюсь всім відповісти. Можливо, будуть ще деякі питання, може, будуть питання з приводу мінеральних добрив, тому пишіть. Чим зможу, тим вам допоможу. Буває також і проблеми мені скидають по полуниці люди. От, тому можете звертатися без проблем. Всім до зустрічі, далі ще буде відео. От, тому підписуйтесь на канал. Також і в TikTok можете підписатися, але я там менше відео виставляю, ніж в Ютубі. Тому старайтесь так, в YouTube підписуватись. Добре, всім до зустрічі. Гарного дня.